Жива стіна людей біля дороги, всі на колінах, квіти у руках. Біжить вона, підкошуються ноги, а сльози водоспадом по щоках. Її дитя, її любов, опора вертає та 200-м вантажем. Погляньте, це і є те справжнє горе. Переплелися смуток, біль і щем. Вона біжить, зібравши усі сили, всі нерви намотавши на кулак, сусіди із Росії сина вбили. Прийшли звільняти і звільнили так. Ридає мати над холодним тілом, благає сина про одне – вставай. Хіба ж для цього я тебе ростила? Не залишай одну, не залишай. Не зможу жити, сину, я без тебе. Ти світлом був для мене у вікні. Якщо йдеш, візьми з собою в небо, бо на землі не жити вже мені. А він лежав холодний, нерухомий. Сказати б що, та кам'яні вуста. Душа прошепотіла, я вже вдома. Не плач, моя голубонько свята.
Сьогодні у невимовному горі і скорботі наша громада зі сльозами на очах прощається зі своїм героєм-захисником В'ячеславом Поліщуком, який повернувся додому на щиті. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Щоразу нестерпно важко сприймати смерть наших захисників, а ще важче знайти слова втіхи і розради для рідних, близьких та знайомих. До початку вторгнення В'ячеслав із родиною з вірою у щасливе майбутнє розбудовував своє життя у Борисполі. Наполегливо працював, приділяв багато любові й уваги найріднішим. В'ячеслав був людиною справи та честі, як згадують рідні й друзі, був надзвичайно добрим, турботливим і щирим, людяним і цілеспрямованим. З неймовірною трепетною любов'ю та ніжністю ставився до коханої дружини й улюбленої донечки.
Умів цінувати й берегти своїх рідних, близьких, завжди був готовий прийти на допомогу. Ніколи і нікому не відмовляв у ній. У перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію вільної незалежної України В'ячеслав відвіз у безпечне місце дружину та донечку, яких дуже любив та завжди піклувався. А сам відразу повернувся до міста та разом з сином добровільно стали на захист рідної землі. Спочатку виганяли окупантів з Київщини, а потім пекельний схід. Сам В'ячеслав неймовірно пишався сином, який боронить нашу землю на передовій. 30 липня на Донеччині у важкому стрілковому бою разом з побратимами старшина Поліщук до останнього тримав свої позиції, на які вже зайшов ворог. Наші бійці успішно знищили загарбників. Та коли окупантам не вдалося досягти бажаного, вони накрили позиції наших бійців з артилерії. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я В'ячеслава Поліщука. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок нашим дітям, дітям героїв, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Згадаймо В'ячеслава й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Герої підносяться на небо і тримають землю під нашими ногами. Але героями й не народжуються, ними стають. Стають такі прості хлопці, як В'ячеслав, які без жодних вагань, за першим позовом, взявши зброю до рук, захищали терени нашого міста, нашої країни і віддали найцінніше, що в них було – їхнє життя. Наш святий обов'язок пам'ятати про тих, хто повернувся на щиті, всіляко допомагати їхнім родинам, на їхніх прикладах вчити наших дітей для того, щоб не допустити ніколи знову.
Є така професія – захищати Україну. Вона граничить між життям і смертю.
І обирають її за покликом серця. Саме такий поклик був у В'ячеслава. Сьогодні ми прощаємося з випускником Бориспільської загальноосвітньої школи номер 7, який був обраний Богом захищати Україну, щоб сьогодні ми з вами мали мирний ранок, мирне небо над головою.
Алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого ти обрав, прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя,
Душа його в блаженстві перебуватиме.
алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Пам'ять про нього із роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.